Привіт усім, хто на моєму каналі. Ось. У нас осінній дощ. Кінець вересня. Ще зараз все зелене, а дощ падає. Такі у нас дощові справи. Темні хмари. І падає дощ. Все у нас засивілося. Ось все сиво і падає. Ось треба нам збирати буряки осінні, урожай. Поки що це неможливо зробити. Буряки у нас величенькі. Неможливо це зробити, бо дощі не дають. Це у нас капуста. Капуста у нас зараз ще поки що росте, її можна викопувати, забирати у листопаді. Зараз вона набирає вагу. Тим більше зараз падає дощ, то для неї прекрасні умови, щоб вона набирала вагу. Вийшли трошки на город і тут застав дощ. Такий гарний осінній дощик. Ще чорнобривці. Так, ідіть, гуси, то дощ, ідіть на подвір'я. Ой, ну вже засивілося.